До речі, масло мінялось раз в чотири тисячі. Представляєте, раз в чотири тисячі було роблено Т О. Це дуже класно. Так, дивіться, по технічному стану. В автомобілю було замінено Г Р М ось недавно. ТОшка була зроблена менше тисячі кілометрів тому. Була замінена помпа двадцять тисяч тому. Коротше, автомобіль в ідеальному стані. Замінені всі фільтра, всі масла, в коробці також замінені. Тормозна система повністю обслужена, диски проточені, колодки замінені. Попереду колодки тут стоять Брембо, так не видно, але тут Брембо стоїть. Це дійсно круто. Все тут зроблено, по подвісці все чітко. Hyundai Sonata дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном два і чотири бензин на автоматі в гарній комплектації, на зимовій гумі Hankook з легкосплавними оригінальними дисками. Вона у нас тонована, тоніровочка хороша, качественна. Вона у нас не ле- на ледах, ззаді у нас леди, спереді леди, Full L E D оптика. Багажник у нас здоровий, місця тут дуже багато. Під полом у нас присутня докаточка, домкратик, гаечний ключ, ну все як треба, все тут буксировочний крюк присутній. Вона повністю обслужена, присутня камера заднього огляду, до речі, присутня навіть камера, передня камера присутня. Ось вона тут знаходиться, передня камера. Встановлені тут дуже дорогі L E D-лампочки, дуже гарно світять. Так, у нас тут повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. У нас тут нештатна мультимедіа, Android дуже дорога, дуже качественна, вона дуже плавна. Все працює чотенько вообще. Мені ще подобається, сюди камерка заднього огляду отак виводиться. І потім ви включаєте дешку, і перше время буде ще горіти камера переднього огляду. Класно, класно. Драйв мод. Вибираєте спорт, еко або в авто. Мультикермо шкіряне в дуже гарному стані. Так, у нас тут присутній круїз-контроль, управління мультимедією тут додають. Так, у нас тут відкриття багажника, E S P off та відкриття лючка бензобака. Ну, прикольно, чехли тут такі в гарному дуже стані, гарно виглядають. Бардачок здоровий, тут така накладочка гарненька. Бачите, які маленькі обороти, вона на холостих держить шістсот п'ятдесят оборотів. Все дуже класно, вона приємно працює. Зручно дуже, це як, як лаунж в машині, можна зразу все перевіряти. Ну, звісно, тут є і Bluetooth тут є, і Android Auto тут присутнє. Тут ще, до речі, ніша відкривається, там є дві розеточки, дві розеточки на дванадцять вольт, U S B і A U X. Позаду у нас міста багато, є килимочки. Сидіти дуже зручно, навіть з моїм зрістом. Подивіться, скільки в мене тут ще міста. Реально багато міста тут позаду. Подлокотничок є. І, до речі, бачите, чехли затягнули, і подлокотник оставили, і навіть обтянули вокруг подстаканників. І, і навіть цей підлокітник також затягнутий він в чехольчик. Отак все тут акуратненько зробили. Качественно затягли чехли, все чітко. Так що ось такий варіант у нас з'являється на AutoPOINT. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.